Вітаю, мої рідні. Ну, е, на жаль, як бачите, мої всі е, прогнози, вони збулися. Обстріли. Я, пам'ятаєте, минулого разу говорив про те, що будуть потужні обстріли, і вони, на жаль, були ці потужні обстріли. Це е, відбулося після слів про томагавки, і відбулося якраз в той момент, коли Зеленського з Єрмаком не було в країні. Але насправді ці обстріли не так вже й пов'язані з томагавками, якби це е, дивно не звучало. І я вам зараз поясню, чому. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк, і м- це допоможе нам просуватися, це допоможе нам просувати це відео у трендах YouTube. Дійсно, страшенний був обстріл з, в ніч з суботи на неділю. п'ятсот, та більше навіть, майже шістсот шахедів було запущено по території України, п'ятдесят ракет. У Києві, на жаль, чотири людини загинуло. Одна дитина, одна дівчинка дванадцятирічна, ціла на Петропавлівській Борщагівці, ціла вулиця була знищена майже вщент. І це говорить про одне. Це говорить про те, що війна входить у нову фазу. І недаремно міністр закордонних справ Сибіга, от-от, він сказав, що тепер для Росії настають справжні проблеми. Тепер для Росії в Росії не буде жодної точки, куди не зможе дотягнутися українська зброя. І про те, що війна буде продовжуватися, недаремно Зеленський сказав своїм депутатам напередодні візиту у Сполучені Штати, що у нього є сили, ну так кажуть принаймні, що він так сказав, що у нього є сили, є енергія далі продовжувати воювати, далі продовжувати боротися. Це означає, що війна, на жаль, не закінчується. Це означає, що війна, на жаль, з вами, на жаль, у нас буде продовжуватися. От, з приводу обстрілів, то е, глупо говорити, що вони відбулися тільки через те, що Україна сказала про томагавки. Ви ж не думаєте, що якби ми не говорили про томагавки, якби не було обговорення про те, аби передавати е, Амери-, передачу Америкою Україні далекобійних ракет, то обстрілів більше не відбулося б. Ну ні, звичайно. Обстріли такі, причому масштабні обстріли з застосуванням сотень дронів і десятків ракет, вони готуються заздалегідь. Це не віддається так, ага, так, а ну давайте но стрельнемо по Україні, що це вони раптом про томагавки, а давайте но їх залякаємо. Ну так не буває. Та є деякий зв'язок, я вам поясню. І насправді оцю історію з обстрілами через заяви про томагавки дуже вдало і дуже ефективно використовує російська пропаганда. І я через хвилинку поясню як. Але насправді після таких обстрілів відбувається і ответочка. І ответочка, я вам скажу так, чимала. І розповіді про катастрофу в Білгородській області – це не робота, я моніторю, це не робота української пропаганди. Тут варто слухати і самих росіян, от я їх пропоную зараз послухати, що вони бачать.
Да ну, да ну.
Да ну, Бурыч, смотри.
Куда? Вот это аттракцион!
Це теплоелектроцентраль у Білгороді. Потім далі у Білгороді настає темна година. Там влаштували їм, це називається в гей-клубі Dark Room. От подивіться на це.
Влад, это Белгород, тут, короче... Влад, это Белгород, тут, короче... Тут света нету вообще нигде в Белгороде.
І тепер для того, аби остаточно розуміти, що відбувається, варто слухати неофіційні джерела. До речі, от навіть за офіційними джерелами, за одну ніч, коли е, по Білгороду не тільки летіли українські дрони, то російська П П О збила, от я нарахував особисто за різними джерелами, це офіційні повідомлення, сімдесят сім українських дронів. сімдесят сім. Це тільки збили, а скільки не збили, скільки прилетіло українських дронів, звичайно, що ніхто про це повідомляти офіційно у росіян не буде. Але факти залишаються фактом. Тут треба слухати не офіційну російську пропаганду, а їхніх пересратих воєнкорів, які іноді кажуть реальну правду.
А чё все молчат-то? Вчера Белгород Хаймерсу света сколько часов не было. Старый Оскол без света, новый Оскол без света. Дрон Белгородскую область, всю Брянскую, Курскую. У нас хихи-ха-ха. Песков рассказывает, как у нас дела в экономике. Да в рот, в какой экономике людей убивают каждый день. Вводите ка тэ о, Это Трамп то туда, то сюда, и нашим, и вашим. Разврат, разрод, разврат у него. И это для него нормально. Разрешил с дальними ракетами. Сейчас еще томагавки, ну и мы что, какие-то так и будем хавать это говно. Чё как проститутки-то нам? Говорю, Пашинян там ходит со всеми вместе. Ах, П В Ц зараз, что ты делаешь, а? Зачем ты здесь? И наши, мы ваши, ребята, да когда стойкость характера-то проявить? Закройте вы границы, все у нас есть, все металлы есть. Но почему-то вторых стволов на пулемет у нас стволы на танках когда меняли, забыли, на... а на пушках металла нету. Да ну, а вы не продавайте все за границу, еб... Все, у них все, концерты, пляски, у нас фейерверк в стране где? На Новый год собираются делать, а народ пишет петиции. А... Выключайте свет, ребята.
Вводите ка тэ о, у нас война, против нас воюют все, а мы с ними лобзаемся. Ну не мы, не народ, конечно, а эти правительства. А потому что их за яички там, апа, прихватили граждане же не США. Вот и все. Какая война? Да у них войнушка. У них это сакральный жертв. Когда тысяча, тысяча пятьсот в день погибает. Просто не видели весь этот народ.
Е, тобто, бачите, не так все і радужно у них, і деякі існують хороші перспективи. Проте навряд чи тиском на цивільне населення в Росії можна домогтися того, що вони підуть, встануть, якось натиснуть на Путіна. Ні. У них їм російська влада, ну от зараз я покажу вам фотографію, це певна алегорія, що роздасть їм російська влада для того, аби вони могли під час блекауту і холодів якось росіяни могли зігрітися. Ви бачите, що це за гаджет і як теоретично його можна використовувати. Замість обігрівача і замість кип'ятильника, куди його можна вставити. Ну, це, звичайно, іронія, це все добре. А тепер ви розумієте, з чим пов'язана заява Сибіги про те, що жодної не в Росії не залишається жодного куточка, який би був недосяжним для української, а можливо навіть вже не української зброї. І зранку спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що Україна, якщо аналізувати заяви і Трампа, і заяви віцепрезидента Джей Ді Венс, Джей Ді Венса, може завдавати удари вглиб, серйозно вглиб російської території. Має він на увазі американську зброю чи українську, але ну, українську ми давно завдаємо удари. Можливо, він якраз таки має на увазі а, американську зброю, західну зброю, яку нам передають наші союзники. Так от, а в чому штука? Я згадав вище про пропаганду, точніше, як російська пропаганда використовує факт оцих обстрілів Києва, які відбулися в ніч на неділю, і пов'язує це з томагавками. Вони кажуть, мовляв, ем, вкидають в голови українців через різних там блогерів, шмогерів, тіктокерів, різних колишніх українських політиків, що, мовляв, не було б цих заяв, не було б цих розмов про томагавки, не було б ніяких обстрілів. Ну так не буває. Невже ви вірите, що росіяни все б вже ніколи не обстрілювали? Ні. І тим паче немає такого, що так от натиснув одну кнопку, і одразу по Україні полетіли російські ракети і російські дрони. Ні. Іде підготовча робота, вони підбирають об'єкти, розташовують їх на пунктах запуску, підвішують ракети до е, стратегічної авіації. Це дуже складний і кропіткий процес. Звісно, вони його можуть відкласти на один або два дні. І те, що робила е, Росія, це насправді терор. Терор. Для чого? Для того, аби ми, вони якраз, бачите, підлаштували. Підлаштували е, свої обстріли під ось е, результати переговорів Зеленського з Трампом на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Так, дійсно, слова про заяви про продовження війни і про посилення України, вони передували, точніше, обстріли України, вони одразу йшли слідом після того. Тобто Росія спеціально це зробила так, підлаштувала, аби ми, українці, думали, от ми, звичайні українці, мирні люди, які в тилу сидять, думали, ага, значить, нас посилюють, і після цього, е, після цього полетіли російські ракети. Так, нібито, якби е, не було заяв про томагавки або щось, нібито обстрілів не було. Ні, це неправда. Так, аби населення думало, що нас, якби ми їх не лякали, то і нас би не обстрілювали. Так не буває. Опа, і вирішили запустити. Потім. Е, ще зараз наратив, який намагаються в голову українців запускати російські ІПСО і російська пропаганда, точніше через своїх, скажімо так, агентів інформаційного впливу, що після того, як була зустріч на саміті Крижинка в Алясці, Зеленський повністю саботує зустрічі з Путіним вдвох або зустріч з Путіним і Трампом на трьох, але це неправда. При всій моїй нелюбові, при всій моїй критичній налаштованості до чинної влади, саме російською стороною відбувався повний абсолютно саботаж будь-яких прямих переговорів Російської Федерації з Україною. Чому? Тому що Путіну вигідне продовження війни. У нього все добре, на жаль, є територіальні просування, і до тих пір, поки продовжується війна, він отримає підтримку і від Китаю, як би це дивно не звучало, і він може міцно тримати за яйця усе своє російське населення, яке нічого йому не скаже, для якого саме війна зараз – це найголовніша скрепа. Не російська православна церква, не пропаганда з одностатевими цінностями, а саме війна Росії проти України. Це найголовніша скрепа, яка допомагає йому всіх росіян тримати за яйця, і вони ніхто нікуди не може піти. І оці всі півці ротом, типу там шамана, я русський, це якраз таки завдяки війні може відбуватися. От, е- і наступний пункт пропаганди – це те, що Україну в цю війну, в подальшу ескалацію втягують так звані євроглобалісти, які керують Зеленським і євроглобалістам, тобто європейцям невигідне закінчення війни в Україні, тому вони будуть робити все для того, аби війна продовжувалася, причому, щоб Україна не виграла і щоб Україна не програла. Ма, повинні ви це розуміти, що саме такими є наративи, які будуть закидати в нашу голову, щоб ми не програли, але щоб ми і не виграли. Тут думайте з цього приводу е, самі, можливо, і будуть у когось факти, які працюють на сторону цієї е, теорії. Але те, що я аналізую, я бачу, що росіяни це дуже добре, добре намагаються вкинути. Вони кажуть, що ми не можемо протистояти цим атакам, що, мовляв, вони запускають шістсот дронів за одну ніч, а що ми можемо зробити у відповідь? Ну, у відповідь ми побачили, що відбувається е- у Білгороді. Пишуть, що фламінго цих ніхто не бачив, Нептунів ніхто. Тобто питаються ротом проговорювати наших е- людей, які працюють на російську інформаційну машину, що У нас немає такої кількості дронів, у нас немає такої кількості, та взагалі ніхто навіть фламінго не бачив, але насправді нам такої кількості великої не треба, тому що Росія настільки велика, що її дуже важко точково захистити достатньою кількістю систем протиповітряної оборони. Потім ще один наратив, який вкидають вони через своїх е, іпсошних лідерів е, громадської думки, це те, що на фронті повна біда. Є дійсно проблемні точки, і це Куп'янськ, який зараз в критичному становищі перебуває, і звідти дуже важко евакуюватися. Звідти евакуюватися можна тільки, якщо самостійно е- вийдеш з нього, і в місті вже працюють російські Д Р Г. Так, і зараз вони... Е- Ще один наратив, який вкидається, це те, що Зеленський ні за будь-яких умов він буде воювати, буде боротися до останнього, тому що не хоче віддавати владу. Е, от саме території не хочуть здавати, от що владу не буде віддавати, навіть Київ готові віддати, навіть готові перенести столицю, аби тільки не віддавати владу. Це ще один наратив. Цим наративом Росія підштовхує тільки до одного, що потрібно тут скинути Зеленського, але вигідне Росії тільки одне – хаос, бардак і безвладдя. Це те, що е, потрібно Росії на даний момент, тому що військовим інструментом винятково вони не можуть зараз перемогти Україну. Тому вони вкидають ось ці наративи: скиньте Зеленського, зелені гниди і так далі, так далі, так далі. Ну і ще про інші пропаганди я вам роз... про інші тези пропагандистські я вам розкажу наступного разу, але ви обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Будь ласка, дуже прошу вас, поставте лайк і поділіться цим відео, і підпишіться на мій інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Дякую вам.